Я ж, коротше, новий велик взяв, да, з тими типами харківськими посрався, взяв київських. О, вони мені прислали, я від нього кайфую, все нормально. О, проїхав щось там сто-сто двадцять кілометрів на ньому вже. Ну і думаю, ну раз він себе нормально поводить, то почну накидувати своє обладнання вже. М, Звісно, гарантію жалко, але ну, що зробиш? Без світла кататися вночі якось стрьомно, наприклад. О, і отак от. Це у нас двіжок, да, он три К турбо цей Maxus. Гідравліка на ньому накинута. О, трішки менша батарея, туди-сюди. Це новий проект, умовно скажемо. О, буду трішки потихеньку підзнімати. Да? І, до речі, от е, у мене отут на пульту, той, що правий, там далі стоїть, він підтримує ввімкнення фари з контролера. З контролера. О, але я не знайшов взагалі ніякої на, на цей контролер інформації, або взагалі туди і сюди, коротше, довелося видзвонювати і знайти контакт фари. О, я там знайшов контакт фари, вивів, і це виводиться у нас п'ятивольтовий сигнал. Тобто туди далі будемо через контролер робити фару.